Друзі, перші про головне, поїхали. Я розумію, що завдання влади шатати мера, але давайте чесно. Мер сказав не як політик, а як доросла людина, дивлячись на роз систему енерго та електропостачання. Він сказав просту річ, ми максимально швидко відновлюємо, але якщо у вас є можливість, ви їдьте за місто, так ви розвантажите систему. Це не паніка і не зрада, це відповідальність, і що ми бачимо далі. Через дві години виходить К М Д А і каже, та ні, все нормально, це просто злив води, стандартна процедура. Перепрошую, до війни теж серед зими в мінуси зливали воду із системи, я щось не пам'ятаю. Посада мера – це забезпечення життя столиці. Дороги, лікарні, комуналка, світло там, де воно є. Мер не відповідає за повітряну безпеку і захист неба, то чого ви до нього д? Мало того, почали лити через упешні Г-канали, що він не в країні. Послали Мар'яну Безуглу перевіряти, чи він у місті. Є колотить, він у місті, що він мав сказати? Їдьте на шашлики, все нормально, їдьте на лижі, все під контролем. Він уперше за весь час сказав правду без заспокійливих казок. Вам не подобається, коли з вами говорять як з дорослими, окей. Тоді нічого не робіть, чекайте шашлики в травні, не допомагайте З С У, не говоріть про те, що не працюють або не забезпечені цивільні групи вогневої підтримки. А може поговоримо про інше, про те, що про повітряний простір, що з ракетами ми ще якось справляємося, а з дронами ніби Росія їх апгрейдила, а ми ні. А що робить Кличко? Він кидає всі сили на ліквідацію наслідків. Енергетики і комунальники реально роблять дива. То чого ви до нього д? Ідіть до Зеленського, ідіть до Сирського, ідіть до Тимура, який обіцяв двісті дев'яносто мільйонів на цивільні групи вогневої підтримки. Ідіть до них і питайте де, а не влаштовуйте полювання на мера, який просто сказав правду. Не секрет, що новітні червоні зелені комісари вже давно намагаються знищити самоврядування в Києві. Пише політолог і блогерка Михальниченко Анастасія, далі мовою оригіналу. Дії за влади вже перейшли всі правові і етичні межі. Про що говорив голова К М Д А Віталій Кличко у Страсбурзі. На засіданні Ради Європи видання Deutsche Welle пише, що мер Києва звернувся до президента Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи Марка Колоса з проханням надіслати моніторингову місію в Україну, щоб оцінити тиск центральної влади на місцеве самоврядування. Як наголошує видання, мер Києва напряму звинувачує голову К М В А в спробі розбалансувати владу в Києві та фактично знищити місцеве самоврядування. З чим він раніше звертався до президента, насправді сам же найвеличніший намагається знищити самоврядування і не тільки у Києві. Оце вже дістали. Кличко звернувся до Зеленського і заявив, що у Києві відбувається спроба розбалансувати владу та знищити місцеве самоврядування. Далі мовою оригіналу.
Я звертаюсь до президента України. Поки ви, як Верховний Головнокомандувач, зосереджені на війні та захисті України, люди з вашого оточення невтомно займаються політичними інтригами. І ці процеси стають критичними. Я хочу, щоб і кияни розуміли, що відбувається. Сьогодні відбувається намагання розбалансувати владу у Києві та знищити місцеве самоврядування в столиці.
Призначення начальника Київської міської військової адміністрації порушує указ президента про військово державну адміністрацію від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Більш того, заміна без явних причин бойових генералів на начальника, який не має військової освіти, військового досвіду і навіть не служив в армії, викликає сумніви щодо його спроможності виконувати завдання в сфері забезпечення оборони, громадської безпеки і порядку, що свідчить про політичні мотиви такого призначення. Чому? Поясню. Сьогодні у Києві відбуваються спроби перебирання законних повноважень міської ради, виконавчого органу Київської міської ради К М Д А, втручання в господарську діяльність та її блокування. Це несе загрозу життєзабезпечення столиці. Зокрема, К М В А не розглядає важливі документи, наприклад, розпорядження про відновлення будинків, компенсацію власникам за пошкоджені об'єкти, відновлення інфраструктури та чимало інших. Все це спричиняє дестабілізацію управління містом та блокування важливих для киян рішень. У столиці є обраний мер, є обрана громадою Київська міська рада. Вони за законом забезпечують життєдіяльність міста. В той же час новий голова К М В А намагається в порушення закону перебрати на себе повноваження голови К М Д А, міського голови, міської ради, районних адміністрацій. Підкреслю, військова адміністрація – тимчасовий орган, основними визначеними завданнями якого є забезпечення та здійснення заходів правового режиму військового стану, мобілізації, оборони, цивільного захисту, громадської безпеки, порядку, захисту критичної інфраструктури. Тобто, фактично в Києві відбувається спроба блокування функціонування місцевого самоврядування, яка має на меті узурпацію влади, а не забезпечення оборони, і яка практично паралізує життєзабезпечення столиці. Заручниками цієї ситуації стають кияни. І я, як мер, якого вони обрали, продовжу відстоювати інтереси мешканців столиці, покладені на мене громадою і законом обов'язки. А до вас, пане президенте, звертаюсь також як до гаранта Конституції України не допустити знищення місцевого самоврядування як одного з базових принципів демократії. Слава Україні!
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.